Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. І я захотіла щось смачного. Що ще не знаю, що у нас вийде. Ну, зараз щось ми приготуємо. Так, п'ять білків я збила. Зараз ще жовтки буду додавати, збивати. Три ложки цукру. Багато не давала, три ложки. Ви хочете солодше, можете дати більше. Ось. Я нікого не заставляю більше-менше, хто скільки хоче. Я трошки. Ось зараз тру яблучка. Так, три, п'ять, шість, сім яблучок таких невеличких потерла. Одне трошки більше, обирані. Яблучка віддам качани козам, вони з'їдять. Ось, а собі яблучка візьму. Ось так, зараз зіб'ю ще білки жовтками і тоді покажу, що я буду далі додавати. Яблука тру на грубшу тертку, ну якщо у кого вона дуже грубо тре, то на дрібнішу терти. Ну, у мене вона ті куплені тертки нові, нікуди ж не, ось так. Вони дуже дрібно труть. Ну, але мені так зручніше нею, то я взяла її. Ну, а в основному я тру своєю старою. Всі це добре знають. Оу, куди? Ось так. О. О. Тертку нам ще зараз треба буде. Так, це яблучка. М-м-м. Супер. Ось так я збила білки, що вони навіть не ворушаться. І зараз будемо збивати жовтки з білками. Будемо додавати по одному жовтку. Так, це мої яблука. Це в мене кукурудзяний крохмаль. Ні, картопляний. Значить, взяла картопляний. Я ну, а ще кукурудзяний беру, ладно.
Так. І з одного лимона ось такого. Обтерла шкірку. О. І перемішуємо. Хочете, можете додати цукру сюди. Я додавати не буду, бо цукор ще більше соку пустить. Це нічого, що вони руді, що треба було дати лимонного соку сюди. Е, ось. Ну, мене так влаштовує. Ви хочете, можете додати лимонного соку, щоб вони не жовкли. Мені вони ніц не мішають, що вони жовті. О. Ось так. Почекайте, зараз передзвоню. Ось так. Я тільки кладу так, щоб по бумазі було, щоб на пательню яблука не лягали, щоб я могла потім бумагу відняти і було мені добре. Ось так.
І яблука мені ще треба буде. Камість яблука відставимо. Дістанемо наше тісто майбутнє, як то кажуть. Це білки і жовтки. Ну, ось тікай, забула хуче підняти. Зараз. Ось так. Виливаємо. Додаємо муку. Пів чайної ложки соди. Хочете, можете не додавати, я нікого не заставляю. Люди є, що без соди печуть. Якщо яйця зразу цільні збивати, ну, жовтки з білками, вони такі пишні в мене не виходять, не знаю. Я весь час збиваю, якщо мені треба так, то перед білки, потім додаю жовтки. Хоча в тому комбайні воно досить непогано і так збиває. Хоч то казали, що він не потрібний, бо він одноразовий, що ти купила. Ну, Богу дякувати, скільки він вже роботи на кухні переробив. Я на нього обідоньки не маю. Так що ось таке. Зараз я вимішаю. Беру наші яблука. Ой, духовку не включила. Я й забула. Як я забулася. Роздява. І розложуємо наше тісто зверху.
О. І відправимо зараз випікатися при температурі сто вісімдесят градусів до готовності тіста. У мене на верхній і нижній спіралі печеться. Но більшої температури не даю, бо в мене на більші згорить. А ви собі по своїй духовці орієнтуйтеся. Вже було мені таке, що я сказала сто вісімдесят, двадцять хвилин, а мені потім пані пише, що ти таке сказала? Я виняла через двадцять хвилин, а воно в мене не спеклося. Я пекла при тій температурі, що ти казала. Кажу, то може ваша духовка так пече. Ти неправду сказала, в мене духовка добра. Дивіться до готовності. Ось так. Відправляємо в духовку для запікання. Так. А це другий ставлю в, в духовку. То ізюму трошки, яблука поверха. Так. Це мій перший. Цей, що з яблуком. Можна заварний крем варити, хто який хоче. Я не буду нічого варити, я ось так просто помащу і докупи два склею, і буде нам смачно. Варення в мене кисленька, не є солодка така, щоби. І зараз посмакуємо, буде нам смачно. Ось. Ось так. Але смачне варення. Ну, а це наш другий корж. О. Можна було ще третій робити, але мені хватить два. Зараз візьму кружку молока налью. Ну що, попробуємо. Ось такий вид має. Дуже смачно.
Так що готуйте, смакуйте. Простенько і смачненько і раз-раз. Дивлюся, щоб Ігорів, Ігорів переклад не згорів. Так що всім смачного, хто буде готував. Мирного неба і міцного здоров'я. Налетіла хмара. Напевно, зараз буде дощ. Наталка кози погнала. Ну нічого. Все буде добре. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім па-па!